Всім привіт! Зараз копну картоплі трошки. Хочу подивитися, що в мене тут по картоплі. По... Ось і Рокі зі мною. Вон і півень десь кричить. Зараз піду трохи далі. Зараз зробимо коп. Подивимося, що за картопля у нас росте. Так, зараз треба, зараз треба подивитися. Картопелька отака от, достатньо висока. Зараз тут щось виберу і буду, буду робити такий от коп невеликий, щоб уже бачити, що воно і як. Воно тут наче ось відсвіло, як так кажуть. Зараз побачимо. Зараз копнемо. Оба. Просто цікаво, що воно, що воно взагалі росте. Ось що є, оце з одного корча. З одного корча отака от картопля. Ну, не айс, але і не вона їй ще рости потрібно. Я думаю, ще один зараз бабахну. Ось, але картопля така, ну, звичайно, їй ще рости і рости. Викопав п'ять корчів. Ось отака от, така кількість картоплі. Вона маленька, невелика. Ну, звичайно, вона ще якраз цвіте і сили не набрала. Це десь в кінці серпня, я думаю, можна вже буде копати, як завжди. Ще й такого тепла у нас останній оцей місяць, він реально, червень, він реально холодний. Ось, і та й вона ще цвіте, ще потрібно силу їй набирати уже самій картошки, самим е, картошинам. Ну, така картошка. Ну, п'ять корчів викопав. Спробую зараз, як вона, що вона. Ось, е, сьогодні побачимо там. Ну, варити тут нема, може щось піджарим, підсмажим, побачимо.